Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам набір від фірми AIRFIX, але цього разу він великий такий набір. Розмір коробки, значить, 35 на 75 см. Ось тому вона ось така велика. От, значить, масштаб 1 к 76. От. Назва цього набору День Д. Операція OVERLORD. От, так виглядає. Ну, це моделі які. Це такий малюночок. От, це фарба, яка присутня в цьому наборі. От не знаю, буде все добре з нею чи не добре. Так, пензлики та клей. Ось, буду перевертати. Велика, кажу, коробка. Ось. Так. Значить, дивимось. Це історична довідка. От. Це, в принципі, як повинно виглядати буде. Ну, а це що в наборі? Значить, дивимось. Значить, піхота німецька 48 штук. Подивлюсь, перевіримо. Британська піхота теж 48. Значить, Вілліс у нас, я не знаю, написали 47 штук. Не знаю, правда чи неправда. Шермана 55, щось в мене сумніви. Так, Бідфорд, значить, 61 штука. Ага. Так, і Кромвель. Пишуть скільки? 91. У мене сумніви, що там стільки моделей, але подивимось. От, потім, значить, десантні кораблі 47, 53. Не знаю, наскільки це все правда. Ось. Тобто такі моделі повинні бути. Потім, значить, прибережний форт німецький. Ось бачимо, так виглядає. І основа діарами. От, розмір 60 на 34 см буде. Ось так. Отак, в принципі, повинно виглядати буде. Ось, бачите? От. Торці я не буду показувати, але тільки складність, якщо є тут яка складність зараз. Так, ось все дивимось. Значить, друга складність. Ось. Ось так от. Ну, більш такого тут нічого цікавого немає, тому зараз буду розпаковувати, відкривати і дивитися. Так, будемо з вами дивитися. Так, де це тут воно? Ось так от. Ага, зараз. Зверху я зрозумів, як тут. Почекайте, я вже не буду зйомку відключати. Зараз, зараз, зараз. Опа. Так. Де тут ще? Ого, заклеєно так все.
Ох, я не знав, що вона так відкривається. Тому потрібно зробити стоп. Чи ні, не буду. Ось так вже побачив. Раз. Зараз, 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 зараз. Тут щось так заклеїли вже, що я не можу розпакувати. Як це так? Так, заклеєно. Так, зараз чекаємо. Так. Ось так. Ага, все, дивіться. Ось так вона запакована. Ось. Зараз будемо розглядати. Трохи мені незручно. Зараз. Зараз я це розверну все. Все сюди покладу, будемо дивитися. Так, все, коробка пуста, вбираю, бо дуже взагалі незручно. Але так тут з краєчку стоїть. Значить, дивимось, полетіли. Так, будемо зразу зверху. Так, і це Вілліс. Бачимо. Ну, тут варіанти у нас є такі різні. Бачимо, ось так виглядає. В принципі, те ж саме ми бачили. Я вже вам показував. Це, нагадую, 76-й масштаб. Значить, бачимо Вілліс. Так, це що у нас таке? Це Бідфорд. Ось так виглядає один літник. Це вікна прозорі. Давайте будемо дивитися, як я ж завжди показував. Зараз з вами подивимось зразу, щоб у нас було все так. Трохи незручно, але дивимось. Значить, літник. Ну, такий літник. Так, в принципі, із'янів ніяких нема. Так, ну і вікна тут. Бачимо теж літник. Ось так виглядає. Так, вертаємо. Подивимось, мені цікаво було, що в цій коробці. Так, дивимось. Джип Вілліс. Завжди показую, тому і зараз покажу. Розумію, що час, можливо, буде більше. Ось два літники. Два літники. Ось такі. Ну і тут вікна. Ось вікна для нього. Так, ну це по одній штуці. Так.
Це бачу Шерман. В принципі, ми теж його бачили в попередній діарамі була, я показував, там був Шерман. Теж саме такі літники. Я казав, що мені не дуже сподобалось. Але що маємо, то маємо. Так, дивимось. Не буду я так витягувати. Дивіться, ось отак воно виглядає. Траки гумові. Ось побачили. Один Шерман, поки що бачу його. Тут я не розумію, що там написано. Так, значить, що це в нас? Кромвель, так? Ну, тут більше літників. Два літники, більш з'єднані, тримаються. Так, дивимось. Поїхали. Значить, Кромвель. Теж одна єдиниця. Так, траки бачимо, як виглядають, дивіться. Ось вони, отакі траки тут. Уже форма є у них. Отак, теж нескладна модель, зрозуміло. От. Катки, броня, башта. Все, два літники. Два літники. Зрозуміло. Теж одна єдиниця. Одна штука. Так, поїхали далі. Що ми тут бачимо зараз? Значить так. Це в нас піхота. Це в нас піхота Великобританії. Ось вона така. Британська піхота. Дивимось, я зараз всі дістану. Значить, дивіться. Ну так, непогано такі хлопці. Так. Всі такі мені трошки подобаються. Самі фігурки. Так. Але я можу помилятися. От дивіться, отак виглядають. Трохи далі буду. Так, ось отакі ще. Ось так виглядають. Більш такі плотніші якісь, як попередні були. Так. Ось такі. Так, це британська піхота. Полетіли далі. Стараюся быстренько робити. Оп. Так, тепер німецька піхота. Ну, я так розумію, що по піхоті, так це тут, наскільки я там казав, 48 штук. Що тих, що тих. Перераховувати не будемо. Так, ну німецька піхота така, як була раніше. Так в руках вона така більш як пластилин. Ось так виглядають. В принципі, нових фігур я не бачу.
Не бачу нових фігур, можливо, десь щось не побачив, але нових не бачу. Це британська піхота, оце, це такі нові. Попередніх тих наборів я не бачив в тих наборах. Так, поїхали далі. Значить, що це в нас? Це сам форт. Дивіться, такий кульок здоровецький. Зараз це в сторону. Це форт. Давайте спробуємо розпакувати, щоб ви побачили. Значить, ось так виглядає, бачите? Ось таке. От. Ну, не знаю, що сказати поки. Попрацюю, так, стволи тут. Ось так виглядає цей літник. Що це можна назвати літником? Ну, літник, але великий такий масштаб. Так, і ось оце ще тіло тут у нас є. От. Ось так, ще тут щось впало. Так, це літник для склеювання форту німецького. Так, побачили, убрав. Значить, то, що, дивіться, ось коробка. Я не розумію. Тут от написано, ну це я так розумію, щось я неправильно переводжу. Але тут 48 штук, тут 47. Я щось, можливо, не розумію. Не знаю. Нічого не скажу. Тут 55. Чому так? Але їх по одній штуці було. Танків по одній, машин теж по одній, джипів. Так, тепер дивимось. Ну і також, дивіться, виходить катер. Теж один вид десантний. Ось так виглядає такий. Я ще не робив, це новий. Ось буде. Ось що. Там не було ніякого персоналу. Ну, я бачу тут як персонал такий якийсь. Ось один катер. Так виглядає, ви бачите, не буду я витягувати, ну, тако покажу. Ось він. Потім зберу, покажу. Так, це один катер. І такий вже я робив в попередньому наборі, тому кому цікаво подивитися, але я так теж вскрию, покажу. Значить, дивіться, таким я вже робив. Тут три літники, тримається все. Ось. Так, поїхали далі. Бистріше, щоб вкластися. Так, значить, основа. Дивіться. Значить, отут форт буде. Потім, зрозуміло, тут берег, тут буде море. Ось о, так. Так от виглядати буде основа. Ви зрозуміли, розмір я вам казав, який. О, Хай стоїть. Тепер, значить, з приводу фарби. Зараз теж дивимось. З приводу фарби. Пам'ятаєте, я показував в всіх наборах, краска була, фарба була підсохша. Тому, так, два пензлики, зрозуміло, тут нульовка, четвірочка. Так, потім клея я не перевіряю. В сторону. Ну і поїхали. Так, фарба. Дивіться, все фарба у нас. Не знаю, що вам сказати. Дивимось. Опа! Ну, дивіться, те ж саме. Бачите? Все. Нема нічого. Я більш не буду відкривати. Всім все зрозуміло. Розраховувати на фарбу в цих наборах не потрібно. Це таке хлам. Тому показую, щоб знали. Не в одному з наборів в мене не попалась фарба, з якою можна працювати. Так, значить, інструкція. Бистро передивляємось. А, декалі випали, дивіться, отакі декалі. Я так розумію, на техніку. От, на Шерман тут. Бачите, Шерман, Вілліс, Кромвель, Бідфорд, ну і на десантні кораблі. Ось так виглядають декалі. Так, все, поїхали далі. От, дивимось інструкцію. Папір звичайний. Так, Шерман збираємо, показують схему. Це фарбування Шермана. Фарбування Шермана. Поїхали далі. Кромвель. Як збирати. Бачимо, трохи складніше показано. Так, значить, це фарбування його. Так, Бідфорд теж бачимо. Тінь-тінь-тінь. Так, тут, я так розумію, варіанти у нас будуть. Так, значить, розфарбування його. Потім Вілліс. Ну, теж є варіанти. От. Прицеп теж буде. Ось розфарбування. Так, десантні кораблі. Перший збірка його. Ну і другий. Ось. Так, зараз. Значить, теж фарбування. Це фарбування піхоти німецька, британська. От. Ну і сам Форд. Збирання самого Форду, який буде потім знаходитися тут. Тут вже будуть такі бойові дії. Все, це розфарбування, яка фарба потрібна для цього. З фарбою ви все зрозуміли. Тому, значить, не буду я показувати вже вам літники. З приводу цього набору ви все зрозуміли. От, планую нові розпаковки наборів. От. Діарам, моделей. Тому підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Бувайте!